Одягайся у Sinsay восени, частина друга. Осінь буває різна, тому давайте розглянемо більш легенькі варіанти. Ну це я не знаю, що чи то піджак, чи то курточка. В описі написано курточка, але вона занадто коротка, хоча це мій розмір. Сама косуха досить непогана, непоганої якості, але дуже шкода, що вона така коротенька, мені прям не подобається. Другий образ по праву можна назвати провальним повністю. Ніби вийшла з дому в чому попало. От єдине, що кросівки гріють душу, які вони класні. А та куртка, мало того, що не мого розміру, та ще й коротка, та ще й незрозуміла, шапка сюди не підходить, все якесь не таке. А тепер наступний образ. Оце мені вже подобається, його можна і на теплу, і на холодну осінь. Куртка дуже тепла, але при цьому легенька, вона ще так переливається, камера не передає. І кепка сюди чудово підходить. Ну, взагалом мені дуже подобається. Тепло, комфортно, зручно. І навіть діснеївські кросівки можна залишити, хоча, якщо чесно, я би все-таки обрала ось такий більш класичний варіант. Тут іще навіть капюшончик є, все, я обожнюю цю куртку. І ці чоботи під замш теж дуже подобаються, хоча одягати їх важкувато. В цілому образ вважаю вдалим. І останній на сьогодні образ, ну це якщо у вас є своя машина і вам треба швиденько десь вибігти у справах, ненадовго. Дуже подобається цей кашкетик, хоча, як на мене, він занадто легенький для осені. Знову вдало вписуються чоботи, але ця накидка у зав'язаному вигляді взагалі не дуже виглядає. Більше як для фотосесій. Пишіть в коментарях, який образ вам більше сподобався.